А, Ігор Петрович, я розумію, як людині військовій взагалі неприємно чути про, про ці всі історії. Я сьогодні передивився ще раз це розслідування, вчора подивився ввечері, сьогодні переглянув. Ну, слухайте, ем, ну, от якось навіть незручно за цим спостерігати.
Це не то, що незручно, а це дійсно ще одна доказова база того, що в нас системна політична криза системи політичної влади, яка привела до розвалу е, правоохоронної системи, е, системи контролю з боку парламенту за діями виконавчої гілки влади в сфері оборони і безпеки. І в той час, коли наші патріоти в окопах, і це ж не поодинокі випадки, вони відомі, коли приходить техніка, і вони збираються своєї невеличкої платні для того, щоб відремонтувати із двох-трьох БТРів, щоб один вийшов, щоб забезпечити пальним. І в той час суспільство стає свідком, коли монопольний, абсолютно не маючи права на існування концерн «Укроборонпром» отримує з державного бюджету, з Міноборони, з закритого бюджету. Багато разів я говорив про те, що в Сполучених Штатах супердержава, дев'яносто дев'ять відсотків бюджету відкрита. Ви можете зайти з будь-якого сайту і подивитися по всій структурі. Засекречення нашого бюджету – це нонсенс. Вся номенклатура озброєння у нас – це номенклатура озброєння радянська. А радянська, вона вся відома в Москві. Закривати цей бюджет можна тільки тоді, якщо дійсно те, що говорять, підтверджується, а факти приведені, засекречуються для чого? Для того, щоб навіть запасні частини, які може Міністерство оборони саме знайти в себе, бо у нас все ж таки є великий перелік несправної техніки, з якою можна відновити. Але якщо ці схеми непрозорі на закупку, так би мовити, нових запчастин, причому контрабандою, да в декілька разів підняти ціну, от тут і є системна корупція. Але питання, як працює система. Де контроль з боку парламента, відповідного комітету по обороні національної безпеки за використанням бюджету? Де контроль з головного управління контррозвідувального забезпечення економіки держави, який повинен дивитися за Укроборонпромом, який повинен дивитися за процедурами цими, які проходять?
Игорь Петрович, вы смотрели расследование?
Системна.
Вот там интересный фрагмент, когда переписываются эти ребята, принимающие участие в схеме, они говорят, заблокировали перевод денег, отдел безпеки. Передай там, пусть закроют вопрос. Через секунду. Вопрос закрыт, деньги пошли. Вот як працює контроль, безпека і так далі.
Та, а це виходить з того, що Коли призначають не професіоналів на посади, а особисто відданих бізнес-партнерів, особисто відданих, а потім ви вимагаєте від них, як від професіоналів, конфлікт інтересів визначально був створений. Подивіться, хто зараз цим сектором курує. Ну, очевидно, що пан Гладковський був бізнес-партнер діючого президента. Очевидно, що в них були бізнес-стосунки до цього. Крім того, хто наглядає з боку Комітету Верховної Ради? Там також виглядає, наглядає людина, яка входить в політичну коаліцію, син якого також працював в цій ділянці в Укроборонсервісі. Хто призначає в Службу безпеки відповідних керівників, які за цю ділянку відповідають? Також політичні призначення з цього ж бізнес-середовища пов'язано. Замкнуте коло. При відсутності діючої опозиції за виконавчою гілкою влади нема ким дивитись. А ще представте, що на генерального прокурора ви представили політичну особу з цієї ж цієї е, кланової, е, скажімо так, е, псевдополітичної сили. Замкнуте коло, яке рано чи пізно взривається такими скандалами і віднімає у народу України останню надію, що є керованість влади, яка також разом з простими солдатами воює на передовій. Е, потрібна системна зміна цієї псевдополітичної еліти. Потрібно негайно е, допустити до влади позапартійних професіоналів, які відновлять керованість, керованість держави і покарання злочинів. Ці злочини не покарані ведуть до нових. Ще одну хвилинку. Це ж ця група, яка в дві тисячі п'ятому році прийшла разом з Ющенко. Це що, перший раз? Де зараз пан Бондарчук, який очолював Укроборон, Укрспецекспорт, теж частина цієї команди, в бігах в Лондоні. Проти нього порушені кримінальні справи теж саме за обрудки з запасними частинами і за обрудки з торгівлею зброєю. Діючий президент, я пам'ятаю, у дві тисячі п'ятнадцятому році він звертався, вимагав від ес бе у, прокуратури по пану Терещенку, який займав посаду, яку зараз Гладковський, притягнути його до відповідальності. Де він притягнутий до відповідальності, де доведено до кінця? Тобто шоу є про те, що викриваються ці злочини, але система всередині працює одна і та ж. Обрудки, використання бюджету непрозоре і на крові заробляють мегагроші.
Да, спасибо, Игорь Петрович. Критика в адрес э, Петра Порошенко сегодня. Это в первую очередь э, противостояние уже кандидатов в президенты, избирательная кампания, или действительно она обоснована и обусловлена тем, что все-таки президент верховный главнокомандующий. Если Гладковский у нас замсекретаря э, эс эн бэ о, то президент глава эс эн бэ о, и фактически он все эти процессы и возглавляет, и должен контролировать, и нести ответственность.
Президент, згідно Конституції, не тільки верховний головнокомандувач, він е, призначає весь силовий блок, в тому числі керівників спеціальних служб, розвідувальних органів, і через Раду національної безпеки і оборони, як ви говорите, е, керуючи секретарем Ради національної безпеки і оборони, який, е, згідно з останніми змінами в закон про ер ен бе о, між засіданнями ер ен бе о секретар Ради національної безпеки має майже президентські повноваження планувати, координувати і контролювати діяльність всієї сфери оборони і безпеки. Тобто ці події, які відбулись, які ми сьогодні чули, ну як це може бути, що під час війни це журналісти викривають подібні факти, які потрібні е, були вскриті на етапи їх появи спеціальними службами, підпорядкованими президенту, і е, вирішені в рамках законодавства України. Хто призначає на ці посади, хто підбирає е, кадри відповідні, хто планує, контролює і координує. На кінець, ну, є в нас в Кримінальному кодексі ще е, і така стаття, як е, злочинна бездіяльність. І тут на ваше пряме запитання відповідь пряма. У нас одна особа в державі, яка несе персональну відповідальність за це. Або потрібно е, покарати тих людей, які були призначені. І якщо це політичні призначення, то для політика саме головне – це підбір відповідних кадрів, це е, виконання політичних обіцянок і виконання курсу політичної держави, який приводить до збільшення безпеки зовнішньої і внутрішньої. Якщо нема збільшення безпеки зовнішньої і внутрішньої, і нема права в країні діючого, яке захищає пересічних громадян, якщо кадри підбираються, які приводять до цих наслідків, хто винуватий? Очевидно, той політик, навіть перший політик, він не відповідає е, своїй займаній посаді. Е, в всіх країнах світу це питання, які лежать на поверхні.
В окружении президента, ну вот в предыдущем часе был депутат тут фракции «Блок Петра Порошенко», говорят, это всего лишь материалы журналистского расследования. Тем более они являются на протяжении нескольких лет уже предметом расследования соответствующих антикоррупционных ведомств. Вот когда они будут подтверждены, тогда, пожалуйста, уважаемые, критикуйте главу государства и так далее.
Шановний Тигране, я багато робив дипломатом на Заході. Повірте мені, одна сота подібного скандалу була б досить для кінця політичної кар'єри будь-якого керівника держави. І Справа ж не в тому, що розслідується. Є розумні рамки розслідування для того, щоб не знищувати віру е, народу в існування покарання за злочини і діючої правової системи з верховенством права. Не може розслідуватися особисто суспільно небезпечні злочини поза рамками е, років, тим більше під час війни. Потрібна негайна відповідь. Е, наш головний опонент – агресор, який веде війну проти нас. Його основна теза, починаючи з Бухарестського саміту, звертаючись до лідерів країн НАТО, да це не недодержава, вони не здатні створити свою державу, це фейкова держава. Кому грає на руку, якщо система, в якій роками розслідують і не можуть покарати? Не можуть покарати Бондарчука, Терещенка, цей довгоіграючий іде і знову провали і шалені резонансні е, е, викривання без судових вироків і покарання конкретних винних.
С одной стороны, вот этот аргумент часто звучит, президент за все не может отвечать, и есть там где-то парламент и его ответственность, есть ответственность правительства, но даже вот пример сегодняшних дней, когда речь идет о пенсиях, да, и о монетизации субсидий, когда во всех этих заседаниях Кабмина принимает участие президент, их возглавляет и фактически, да, становится во главе всего этого процесса, трудно говорить о том, что где-то его полномочия должны заканчиваться, а где-то начинаться.
Президент України, перш за все, гарант Конституції і дотримання законів України. Коли ви говорите про субсидії і тарифи, вибачте, перша стаття Конституції говорить, що у нас демократія. Всьому світі відомо, що соціально-економічною базою демократії є середній клас. Диво, яке азійське сталося Лі Куан Ю, він говорив, якщо нема п'ятдесят відсотків заможнього середнього класу, демократія не існує. Тому президент, якщо він дозволяє мати тарифи, мати податки, які приводять до збіднення народу і знищення середнього класу, він як гарант, він як людина, яка має законодавчу ініціативу, він несе також за це пряму відповідальність згідно Конституції. Ще раз, на жаль, повторю, системна хвороба політичної системи. Ви бачите, що діюча коаліція насправді вона не існує. Це різні конгломерати, причому вони ж не об'єднані на базі спільної ідеології. Вони об'єднані на бажанні мати спільну владу. Зараз ця влада підходить до межі, коли міняється вона, і кожен починає грати в свою гру. Але ж політичні квоти в них були, коли вони розподіляли силові структури. Тобто силові структури е, приватизовані, знову ж таки, по політичному ознаку. Але більш загрозливе інше. Те, що у нас нема опозиції. Оця діюча коаліція при владі, а проти неї нема опозиції, яка сповідує ідеологію демократії. Вона прихована хотіла б таку модель, як в Росії, і вона має, вибачте, але вона має сентименти проросійські. І ви бачите, що ситуація в країні настільки загрозлива, все розбалансовано, вся система політично розбалансована. Зараз фактично я би закликав виборця, як ніколи, включитись і дивитися не на рейтинги застарілі і старі політичні обличчя, а на стратегію, ідеологію і біографію тих, хто здатен повернути керованість корабля і професіоналізм в органи державної влади, і відданість ідеї демократії.
Так. Вникати в суть, в зміст обов'язково.
Безумовно, безумовно.
Без, без цього просто неможливо зробити вільний і свідомий вибір.
У мене запитання до пана Ігоря Смешка, якщо можна російською мовою. Так?
Как вам удобно, пожалуйста.
Игорь Петрович, скажите, пожалуйста, вот известный журналист Дмитрий Гордон утверждает, что вы едва ли не единственный кандидат в президенты, который знает, как остановить войну. Это действительно так? Вам известны какие-то секретные рычаги воздействия на Путина? И вообще, ваше мнение, мы имеем шансы победить в этой войне?
Почну з кінця. Ми не тільки маємо шанси, ми обов'язково переможемо в цій війні, тому, тому що ми відстоюємо правду. Це на нас напали, у нас забрали частину території. Ми втратили сто мільярдів за цей час внаслідок окупації, внаслідок природних ресурсів, які забрали. Ми обов'язково переможемо, але я не астролог. Я був би абсолютно безвідповідальна людина, якщо скажу, що в мене є якась паличка, що я знаю, як завтра перемогти і відвоювати ці території. Чому Дмитрій Гордон мене підтримує? Ну, не знаю, очевидно, це краще його питати, але е, я можу свою точку зору сказати, що потрібен робити президент завтра, коли його оберуть. По-перше, це повинен бути верховний головнокомандувач, який двадцять чотири години на добу знає воєнну систему, воєнну машину, кадри військових професійних, який не теоретично, а сам керував, принаймні, з'єднаннями в десятки тисяч. По-друге, це повинен, очевидно, бути дипломат, не політичний призначенець на пару місяців навіть на посаду міністра, а той, який знає дипломатію, її роботу зсередині, практичні зв'язки на Заході, практично розуміє і може розмовляти з іноземними нашими партнерами не тільки англійською, а обов'язково розмовляти в Берліні німецькою, а в Парижі розмовляти французькою. І, очевидно, цей кандидат повинен розуміти, що корупція, яка з'їла нашу політичну систему, тільки той, хто знає Технологію роботи всієї правоохоронної системи, спецслужб, також відповідні кадри з першого дня повинен за місяць зробити таку ситуацію, щоб і тарифи, і е, податки, де є корупційна монопольна складова, олігархи зробили два кроки назад і зрозуміли: все, ми більше не претендуємо брати дешевий український газ по дешевій ціні, а продавати по європейській народу, який повинен цей газ мати по собівартості.